В ефірі Дніпропетровськ. Вітаємо усіх, хто любить і слухає радіо. Як завжди у такій порі програма обласного радіо «Моє рідне село». Перед мікрофоном Валентина Орлова. Листопад – промовиста назва місяця, що передує зимі. Він буває подібний до березня, як братові брат, говорять люди. Конозистий його характер часом нагадує перший весняний місяць. Та й дійсно, обидва чатують межу різних пір року. Березень запрошує на гостину весну, а листопад – жовтню син, а зимі – рідний брат. Та інколи так трапляється, що листопад про себе заявляє вже у жовтні, і ми свідки, як це було ось декаду тому. Цей же минулий тиждень цілком нагадував теплінь весняну осінню, і ми раділи й сонцю, і повітрю, хоча переймалися тривогою за Україну. Вибори до Верховної Ради, бойові дії на Сході, у Донбасі – це теж оті виміри між миром та війною, між розвитком та гальмуванням. І велика кількість запитань, як так? Врожаї отримали найвищі за усі часи незалежності, а хліб у ціні зростає. Невже лишень його доларово-бензиновий присмак так угвинчується у гаманці українців? Сплетіння безкінечної кількості проблем – наша буденність. І ще від цього не у малій мірі загальна роздратованість, невдоволення і таке інше. Куди не глянь скрізь грубість, хамство, а про лексику спілкування й годі говорити. Ми стали іншими, часом зовсім не кращими, бо знову виживаємо. Як можемо, як вдається. Селяни це відчувають, напевне, найпершими, хоча рідна земля ніколи їх не зраджує. Рідна земля, про яку писав залюбки український геній Олександр Петрович Довженко. Його фільм «Земля», як відомо, визнано одним із найкращих за усіх часів та усіх народів. Земля ж бо наша, українська. Довженкові стежки творчості є і на землі Придніпров'я. У Апостолівському та Нікопольському районах Олександр Довженко працював над сценарієм фільму «Поема про море». 4 роки приїздив сюди. У селі Ленінському на Апостолівщині у місцевій середній школі про Довженка бережуть пам'ять усі учні, усі вчителі. Тутешні місця до затоплення мали розкішні плавні. Дехто й дотепер пам'ятає, скільки тут водилося риби і якою була родючою земля.
Старшокласнику Павлу Воронкову про той час розповідав його прадід Павло Володимирович. Нині йому аж 97 років, живе у Жовтих Водах та пам'ять про ті часи передав своїм нащадкам. Отож тоді, коли змінювали саму природу за вказівкою високої влади, переселенцям сіл, що мусили піти під воду, хотілося взяти найдорожче, найнеобхідніше, щоб запам'яталося. Бабуся Марія Земляна розповідала своїй онуці Гані, як їхня родина вирішила на згадку взяти відросток від груші, що була ніби оберіг на їхньому подвір'ї. Відросток тоді викопали і посадили вже на новому обійсті. І вже нові нащадки роду доглядають за тією грушею, яка росте й донині, і квітне вона щороку, даруючи плоди соковиті, солодкі, духмяні. Ці та інші розповіді почули учасники експедиції пленеру, яку здійснили митці Дніпропетровщини стежками Довженка на Придніпров'ї цієї осені, шануючи 120-ліття українського генія. І ось нині підсумком і зустрічі, і творчих натхнень стала виставка у Дніпропетровському будинку мистецтв. Тут картини, фотокомпозиції, відзняті кіно-відеофільми. Художник-живописець Михайло Кублик продовжує. Пане Михайло, я вас вітаю ще з однією мистецькою імпрезою.
Я вообще давно мечтал поехать в Никополь, в этот район. Это является частью той родной земли, на которой я вырос, в моем Приднепровье. Какой там Днепр, какая земля. Я с удовольствием поехал, и меня поразила вот та какая-то тишина, покой. И, конечно, Довженко. Вот его пребывание на этой земле и его боль за нашу землю, что вот и 100 тысяч квадратных километров земли наши просто залили, изменили экологию. Кстати, то же самое сейчас вот приходит и в Петриковке, когда, знаете, повысыхали озера, ушла из-под земли вода, пересохли колодцы. То есть изменилась просто земля и, кстати, изменилась в худшую сторону. Я сделал два этюда и собрал, значит, большую коллекцию фотографий, где-то больше сотни. Я за 25 дней написал 15 картин. И настолько это меня вдохновило, впечатлило, что я как-то вот на одном дыхании. И здесь они представлены.
Перетин часу Довженкового і сьогоднішнього здатен надихнути митця на його позицію мистецьку, на оте, що врешті відбито в його творах.
Ну, вы знаете, конечно, уже прошло больше 50 лет, как там был Довженки. Но земля, как она была, так и осталась. Земля наша не меняется. То, что там сейчас море появилось Днепровское, оно сильно влияет на экологию. И вообще, стоило ли 100 тысяч квадратных километров затопить наших украинских плодородных земель, чтобы потом 100 тысяч квадратных километров таких же земель, понимаете, орошать в Крыму. И об этом сейчас, конечно, говорят наши экологи и все. Художник закладывает в картину энергию. И вот то, что мы имеем на нашей земле, какая она, такое я и пишу, такое я и передаю. И оно возвращается к вам. Сейчас, конечно, у нас очень сложное время, война. Но вы знаете, вот эти вот события последние, они сделали самое главное. Видите ли, поколению моих отцов и Довженко пришлось жить в тоталитарной системе, где любое проявление национализма, кстати, любого, армянского, грузинского, считалось преступлением. Потому что коммунисты выращивали гомис советику, то есть безликого, советский человек, а кто ты, украинец, грузин, это их не волновало. Просто ты гомис советика, и все, больше никто. Безродословный, без предков. Конечно, многое изменилось, многое исчезло. Но это вот последнее, что осталось. Почему? Потому что то, что я сегодня перевожу в картины, оно имеет и историческую, и художественную, и этнографическую ценность.
Листопад – місяць, коли відзначаємо день народження українського радіо. Цьогоріч Національному радіо України виповнюється 90 років. З усіх боків патріарх мас-медіа, патріарх ефіру. Віддавна, коли 16 листопада у Харкові з будинку, який зберігся й дотепер, пішли сигнали радіоефіру, увага до передач не зникає. Радіємо щоразу, коли знаходимо підтвердження у ваших листах, зверненнях, телефонних дзвінках. Ось щойно, наприклад, отримали допис від нашого постійного радіослухача із Межівщини Валерія Єфіменка. Як завжди, довірливо ділиться враженнями від передач радіо, їхнього впливу на подальші роздуми, бажання глибше пізнати, наприклад, творчість письменників, про яких ми теж розповідали. На жаль, бідкається Валерій Трохимович, що програми «Моє рідне село» та деякі інші часом не щастить послухати. Ось тиждень міняли електроопори, ось стихія, потім ремонт. Прислухаюся, переживаю за радіо. Ми ж межуємо з Донеччиною, то до війни Донецьке обласне радіо у нас було чути інколи краще, аніж київське. Транзистори Дніпропетровське радіо майже не беруть, їм далеко до проводового мовлення, і аналогового, і цифрового, думаю, теж. Хотілося, аби могли ми чути Дніпропетровське обласне радіо в інтернеті.
Дякуємо, шановний Валерію Трохимовичу, і за відданість радіо, і за спілкування, і за перспективність його діяльності взагалі. Віримо, що слухати саме місцеві, регіональні новини, пізнавальні і музичні програми, зустрічатися із улюбленими ведучими – це право людини на інформацію, що гарантують наші закони. Пертурбацій було немало, і ще нові, як то мовиться, у нас попереду. Головне, аби із водою не вихлюпнули і маля. Якщо ж ви користуєтесь інтернетом, можемо запропонувати слухати програму «Моє рідне село» і там. Знайти нас просто. У Ютубі, у рядку «Пошук» треба написати українською «Обласне радіо Валентина Орлова». І все. Слухайте наші випуски, адже ми працюємо для вас і завжди з пошаною до вас. А на проводовому мовленні пропонуємо вам слухати наші програми, як завжди, у суботу о 8 годині 10 хвилин і у неділю повтор передачі о 15 годині 45 хвилин. Серед пам'ятних подій історичного календаря початку листопада 55 років від часу встановлення на монастирському острові у Дніпропетровську пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Це робота скульпторів Івана та Валентина Зноби. Цьогоріч до відновленого пам'ятника приходить чимало людей. Ювілей 200 років від дня народження українського пророка Тараса Шевченка, звичайно, привертає людей звідусіль. Але давайте подумаємо і над таким прикладом. Чому й до сьогодні не відновлюється пам'ятник Шевченку роботи того ж таки Івана Зноби у селищі Шевченка біля Новобогородицької фортеці? Під виглядом реконструкції його було зруйновано 7 років тому. Нічого не зроблено дотепер. В рядках Шевченка ми щоразу віднаходимо таке, що має актуальність і донині. У 1848 році, знаємо, Шевченко був у засланні, думав, переживав, серцем прагнув до України. Цілком можна зрозуміти людей, які перебувають тепер в тій частині, яка окупована.
Отже, Тарас Шевченко. Ой, гляну я, подивлюся на той степ, на поле, чи не дасть Бог милосердний хоч на старість волі. Пішов би я в Україну, пішов би додому, там би мене привітали, зраділи б старому, там би я спочив хоч мало, молившися Богу, там би я, та шкода й гадки, не буде нічого. Як же його у неволі жити без надії? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію. Ювілейний рік Тараса Шевченка триває, відтак і наш конкурс, ну щоб здавалося слова, теж. Напишіть, будь ласка, як творчість Тараса Григоровича впливала на вас і ваше світобачення. Розкажіть про якісь незабутні історії, пов'язані із іменем Кобзаря. Свої обіцянки відзначити найкращі листи не забуваємо. Отже, наша адреса 49010, Дніпропетровськ, вулиця Івана Сірка, 43, обласне радіо, програма «Моє рідне село». А для інтернет-користувачів нагадаю, що у Ютубі ви зможете прослухати нашу радіопрограму «Моє рідне село». У рядку «Пошук» напишіть українською «Обласне радіо Валентина Орлова». Листопад – межа осені і зими. Зичимо усім здоров'я, добра і миру. Програму підготували звукорежисер Олександр Сохач, авторка і ведуча Валентина Орлова. До зустрічі! Програму вироблено на державне замовлення.